Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про те, що дуже люблять робити більшість дітей з самого маличку. Це плавання – один з найпопулярніших видів спорту в Україні. Чим заняття плаванням корисне для дітей, з якого віку можна починати навчатися плаванню і що потрібно для того, аби виховати справжніх чемпіонів? Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від нашої гості, керівниці спортивних секцій плавання Вінницького міського палацу дітей та юнацтва Інни Соколовської. Вітаю, Інна В'ячеславівна.
Вітаю вас. Доброго дня.
Отже, чому ви, власне, обрали такий вид спорту, як плавання? З чого у вас все починалося? Розкажіть нам, будь ласка.
Ви знаєте, я коли готувалася, трішки готувалася до цієї програми, я дійсно згадала все своє життя.
Угу.
Починалося все начебто дуже банально. Е, мама взяла дитинку за руки, це була я, за руку, і привела до себе на роботу колись. А працювала вона в басейні медичною сестрою. На той момент, це було дуже давно, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, коли мені було п'ять років, вона мене привела в басейн, і з того моменту я там залишилася по сьогодні. Так що, з одної сторони, дуже банально, з другої сторони, дуже цікаво, тому що це стало не тільки професією моєю, це стало моїм життям.
Угу. Тобто мама вас підтримувала, мама, рідні.
По сьогодні. Мама мене підтримувала, ну, тому що вона завжди була поруч зі мною.
Угу.
Зрозуміло, що вся сім'я, це старша сестра, батько його вже немає, на жаль. Більше, звісно, мама.
Угу. Сьогодні ви вже тренуєте дітей, готуєте їх до змагань. На ваш погляд, наскільки взагалі важлива от підтримка батьків, як вас мама підтримала загалом, як батьки можуть допомагати дітям досягати, ну, високих результатів?
Ви знаєте, ну, маючи стаж, ви зрозуміли, що досить великий, я можу сказати, що найголовніше – це підтримка батьків. Чому? Тому що дитина, ми вимагаємо, ми навчаємо, потім вимагаємо, ну, якось так, знаєте, все дуже. А батьки – це ті люди, для яких діти стараються. Вони хочуть показати, що вони гідні любові своїх батьків, вони гідні того, щоб називатися сином або донькою своїх батьків. І дуже м- прикро іноді, коли ми дивимося на змаганнях, я вже перейду трішечки далі, коли діти вже виступають на змаганнях, дуже багато батьків, які приходять до молодшої вікової категорії.
Так, так.
Дуже велика кількість, ми бачимо це на балконі, дуже, вони дуже цікавляться. І діти стараються. Коли діти підростають, стають трішки дорослішими, я впевнено можу сказати, вони також стараються для вас, батьки, вони також стараються, хочуть показати свої результати, вони до цього прагнуть. Але ми бачимо, що на балконах відвідувачів стає менше. Так що я би дуже вас просила не кидайте свою дитину наодинці. Давайте їй зрозуміти, що вас це також турбує, що вона, вона старається для вас, а ви трішечки постарайтеся для неї. І все буде гаразд.
Тобто це важливо, така підтримка.
Це, на, це, це дуже важливо. Це, мені здається, найголовніше в житті, в психіці дитини, для психології дитини. Це найголовніше. Підтримка батьків – це те, що для дитини важливо.
Угу. Ви з вісімдесят сьомого року є керівницею гуртка плавання у Палаці дітей та юнацтва, а з дві тисячі десятого керівницею спортивної секції плавання. Розкажіть, будь ласка, більше от про секцію плавання, яка діє у палаці, скільки на сьогодні тренерів тут працюють із дітьми, з якого віку можна записувати діток на плавання, ну і про результати. Ви вже трішки почали говорити про змагання, яких результатів діти досягають. Ну, почнемо, скільки тренерів на сьогодні працюють в секції плавання у палаці.
Значить, дивіться, в Палаці дітей та юнацтва з дві тисячі шостого року, я, ну, перераховую, звісно, були в нас зміни, але на даний момент е, працює більше десяти тренерів.
Угу.
Е, є випускники, ті діти, які, ті спортсмени, які плавали у нас, вони зараз приходять до нас і також працюють з дітьми, і досить е, в них все виходить, від чого ми і радіємо. Секції є в нас і спортивні, і оздоровчі. Дітей можна записувати з вісьми-дев'яти років, поясню чому, тому що, зважаючи на той стан, який зараз є в країні, зрозуміло, що діти мають бути самостійними, і е, коли звучить повітряна тривога, ми маємо швиденько, пару хвилин нам дається на це, ми маємо перейти в укриття, яке є в нас, е, досить таке гарне укриття, е, тому вісім-дев'ять років, не раніше. Але це той вік, я навіть вважаю, що в спортивну групу, якщо дитина йде, можна з семи років, але сім-дев'ять – це якраз той вік, коли, ну, самий правильний вік для того, щоб починати навчатися плавати.
Угу. А, а є такий вік, ну вже ви скажете пізно, батьки привели дитину, ви вже кажете, ну трохи вже запізно.
Ви знаєте, запізно не буває ніколи, я вам скажу чесно, навчитися плавати. Це не пізно ніколи, але є психологічний ценз такий.
Угу.
Дитина, чим вона старша стає, тим більше вона набуває таких страхів життєвих, розумієте? Ще б дуже хотіла б звернутися до батьків, які іноді, готуючи дитину для, до басейну, вони самі починають її навчати, що можна, що не можна, <laughs> носика в воду не можна, вушка в воду не можна.
Угу.
Я би просила, таку установку дають, яка потім дитині ну, зава- заважає м, зробити те, що потрібно, тому що вона завжди згадує слова мами чи тата, це не можна і ту- і туди не потрібно.
Установку таку дають, да? Заважає.
Ми всі, е, ви маєте довіритися педагогам, яким ви віддає, віддаєте свою дитину, і вони вже налаштують дитину на правильний, е, на правильні дії. Тому <clears throat> чим старша дитина, тим, м, або вже навіть людина, я можу сказати, е, тим е, сложніше, е, складніше, тому що це психологічний е, аспект.
Угу. Ну, і
Він дуже впливає на, м, на навчання.
на певні результати, так? Ну і в палаці діти в групах займаються, так?
Так, на певні результати.
Вікових.
Займаються в групах, значить, оздоровчі групи, де діти починають, тільки навчаються плавати, вони ознайомлюються з водою, вони е, вивчають властивості води.
Угу.
До речі, е, можу сказати, що вода – це така стихія, ну, вода має плотність е, в тисячу раз більшу, ніж повітря. Е, Важливо для чого? Коли дитина розкута, вона довіряє собі, довіряє педагогу, довіряє водичці, це з часом приходить. Вона лягає на воду, розслабляється, її тримає. Ми завжди порівню- порівнюємо, кажемо, ем, м, відчуй себе т- е, хмаринкою, легенькою хмаринкою або, або е, м, папірцем. Ляж на водичку, і вона тебе буде тримати. Вони не вірять, але потім з часом, коли вони відчувають, що дійсно так, вони вже в захваті. Да? Значить, е, це початкові групи і оздоровчі групи. Потім, коли дитина м, проявляє якісь певні здібності, е, вона переводиться, або ми самі відбираємо, переводимо її в групи ем, основного рівня, де вона набуває вже практики, набуває вже досвіду з інших е, способів плавання, їх є чотири. Е, Початківці – це кроль на грудях, кроль на спині, а основний рівень вже ос- засвоює е, е, решта способів – це е, батерфляй і брас, до тих двох.
Угу.
Е, Коли дитина вже засвоїла чотири способи, навчилася робити повороти, навчилася робити старти, досить така, ну, титанічна праця, е, вона е, переходить, е, виконує е, певні розряди на змаганнях, е, бо виступають вже на змаганнях такі діти, вона переводиться в групу вищого рівня. І вже в групах вищого рівня оце вже така праця, м, яку не витримують всі. Е, Дехто вже покидає, на жаль, а дехто працює далі і е, досягає певних результатів. Е, Є в нас і майстри спорту вже, ну, майже десять. Я не буду казати, е, перераховувати хто. М, Може, ще в цьому році будуть майстри спорту. Це нам здається, що таке не то, що може бути, а має бути.
Додадуться тому. Угу. Угу. Угу.
Є кандидати в майстри спорту, є першорозрядники, другорозрядники, третьорозрядники.
Угу.
М, Початківці, малі діти, е, це перший і другий юнацький.
Тобто вам є ким пишатися, так?
Нам є ким пишатися і дійсно, і м, думаю, що і надалі буде ким пишатися. <laughs> Ми в цьому впевнені.
Угу.
Е, якщо так повернутися до маленьких діток, з якими ви також працюєте, е, коли вони приходять, ну, основне, що батьки хочуть, щоб ви навчили плавати. За який час дитина, ну, може вже навчитися триматися на воді, рухатися?
Так, я зрозуміла. Е,
Є якісь терміни?
значить, е, діти можуть навчитися, ну, взагалі-то ми працюємо, я почну з того, що ми працюємо за програмою, е, за якою ми маємо навчити за три місяці.
Угу.
Так? Дитину триматися на воді. Значить, ну, це кимось придумано, так? Але з досвіду, який ми маємо, дитина може прийти на перше заняття і лягти на воду. Розумієте? Це все дуже індивідуально. Чому? Тому що, про те, що я казала, в когось психологічні якісь проблеми, у когось фізичні, в когось природна плавучість, в когось конституція тіла там дозволяє, не дозволяє.
Угу.
Все дуже індивідуально, і тому дитина може з першого дня лягти, дитина може з восьмого разу. Ну, не можна сказати точно, з якого, але за програмою це е, нам дається три місяці.
Угу. Ви всіх навчили своїх <laughs> дітей плавати?
Ви знаєте, всіх. На початку, мені здається, всіх.
Угу.
Може, хтось зараз е, там мене почує і скаже, що не навчила, нехай звернеться до мене, і я перепитаю, що там і як. Але на моїй пам'яті одна дівчинка на початку моєї такої кар'єри, да, одна дівчинка, яку я ніяк не могла заставити, ну прямо вже і вмовляла, і по-різному, опустити голову в воду.
Угу.
Оце те, про що я говорила.
Боялися, так? Угу.
Да. І я звернулася до свого колеги, до тренера, який працював вже досить великий час, і він мені допоміг, і ви знаєте, з того часу я якось, ну, набралася досвіду, мабуть.
Угу.
І вже різними, я ж кажу, різними і уговорами, і заохоченнями, і різними методами все ж таки ми справляємося. Немає таких дітей, які не лягли на воду і навіть не поплили.
Угу. Ну, для дитини це природні.
Немає.
Вони дуже люблять плавати, люблять воду в основному, да? І якщо е, будуть ще й слухати тренера, то все вдасться.
Оце головне, щоб дитина, я завжди кажу батькам, що дитина не просто має слухати, вона має чути тренера і обов'язково повторювати.
Угу.
І дітям завжди кажу, якщо не вийде в тебе з першого, не вийде з другого, не вийде, воно вийде завжди з десятого, з сотого разу, але потрібно робити, робити, робити і робити. І все буде гаразд.
Угу. І регулярно відвідувати заняття, правда? Це важливо.
Обов'язково регулярно відвідувати заняття, не хворіти, старатися, я їм кажу, ви спортсмени, ви не маєте права на це, тому слідкуйте за собою, бережіться.
Угу. Це чудово. Заняття плаванням завжди було популярним серед дітей. От як зараз, чи багато діток відвідують заняття?
Ви знаєте, тут я би віддала м, навіть, ну, шану батькам, тим батькам, які незалежно від того, яка в, який в країні зараз час тяжкий, е, довіряють нам, педагогам, так, незважаючи на ті повітряні тривоги, які, ну, досить часто, майже кожного дня. Вони нам довіряють, ми довіряємо їм і дітям. І якась така праця, яка не зупиняється, дітей багато, діти приходять, діти слухняні, організовані, і все у нас гаразд. Дітей не стало менше, я навіть сказала би більше. Може, це зв'язано з карантинами, з локдаунами, з оцими, м, з війною. Е, Діти засижуються, діти в основному вдома. Дуже маленька фізична активність зараз. Е, Тому приводять і приводьте далі, тому що вода, вона заспокоює, е, вона дає активність е, рухову. Вода це, вона сприяє дуже багато корисно. Вода – це корисно.
Угу. А що потрібно?
Тому ми вас чекаємо.
Да, щоб записатися. От хтось, може, зараз послухав, думав, що вже, ну, нема запису такого. Виходить, що можна прийти і записатися.
Ви знаєте, перше, що б я сказала, це бажання. Бажання перш за все.
Так.
Коли є бажання, то можна знайти е, можливість записати дитину. Е, Тим більше, що ажіотаж такий в нас завжди вересень, е, м, серпень, навіть я би сказала, коли йде запис основний такий в групи, коли ми набираємо ці групи, це серпень, вересень, не пропустіть е, ці такі м, дати.
Угу.
Е, А потім протягом, от трошки треба почекати місяць-два, е, все вгамовується, і вже потім протягом року завжди можна знайти якесь містечко в групах наших. Е, Будь ласка, приходьте, приводьте, сто дванадцятий кабінет, працює адміністратор, Палац дітей та юнацтва, завжди раді бачити.
Угу. Е, щодо того, от ви говорили, що є певні страхи в дитини, і вам доводилось з такими дітками працювати, ви навели такий приклад. Наприклад, знаю, що діти, коли вчаться, вони пірнають, так? Вони вчаться не боятися води, подружитися з нею.
Так, так.
Якщо дитина боїться стрибати, пірнати, є, можливо, якісь вправи, техніки, ну, якийсь лайфхак розкажіть, що можуть батьки вдома робити, щоб не заважати, а допомагати, виконуючи вимоги тренера.
Так, так, я зрозуміла. Е, дивіться, це майже кожна дитина відчуває оцей такий страх перед водою, тому що коли вони опускають в воду, е, лице, вони завжди, водичка завжди попадає в ніс, в рот, тому що діти, ну, як ми зав-, зазвичай дихаємо?
Угу.
Ми дихаємо, е, в повітрі носом, да, більш носом.
Угу.
Вода, м, це все трошечки інакше. Ми робимо вдих в повітрі ротиком і носиком, як я кажу дітям, ми видихаємо в воду. Обов'язково носом видихаємо воду, щоб вода не попала через ніс в рот, щоб дитина не захлиснулася. Вони цього бояться, але є вправи для цього. Ми їх рекомендуємо батькам, е, використ-, виконувати вдома, допомагати дітям. Е, зазвичай рекомендую взяти невеличку ємність, Налити туди водички, дитина стає, ну так, щоб їй було зручно, опустити лице в воду, в цю ємність. І батьки мають бачити, що дитина видихає і носом, і ротиком. І тоді підуть оці пузирьочки такі, і ви побачите, що і носом, і ротиком дитина видихає. Коли вона піднімає голову, вона, незважаючи на те, що стікає вода, вона має вдихнути повітря і знову опустити лице в воду і зробити так майже десять разів. От коли ви бачите, що дитина без зупиночки зробила десять разів підйом голови і опускає знову таки голову лице в воду і видихає носом і ротом, значить, ви вже набули, набули оцього такого досвіду, з яким ви можете спокійно вертатися в басейн, і вже далі це наша практика, практика педагогів, де ми вже з нею навчаємося всьому іншому.
Угу.
Головне – це дихання. Оце головне.
Дихання.
Так.
І е, щоб дитина не пила воду, але все одно ж будуть пити, як то кажуть. Ну.
П'ємо і ми. Ви знаєте, коли ми плаваємо, все рівно вода попадає, тому що дійсно при диханні, коли ти вдихаєш повітря, все рівно стікає з лиця вода, вона попадає в рот, але, знаєте, ну я, коли ми пливемо, ми видихаємо разом з водичкою, з тим повітрям, яке ми вдихнули, ми все це видихаємо в воду. Це все, це все напрацьовується, це все досвід, який діти. Тому ми і плаваємо, розумієте, спортсмени плавають від вісьми до десяти років для того, щоб набути якогось результату.
Угу.
І навіть не всі, не у всіх це виходить. І як я кажу, це, ну, це може і не так цікаво діти, коли я розмовляю зі своїми спортсменами. Кожного дня ви плаваєте і считаєте ту плиточку на дні. Більше ви нічого не бачите. Але, можливо, вони відчувають десь, я кажу, ви можете і сваритися в ту воду, і співати в ту воду, і все, що завгодно. Але ви працюєте і напрацьовуєте оті навички, які мають мати е, діти для того, щоб плавати. От один з цих навичок – це дихання.
Угу.
Воно напрацьовується разом з усім решта.
Дихання. На рахунок того, що діти п'ють воду, дуже, ну, втішає той факт, що саме басейн у Палаці дітей та юнацтва, він такий дитячий. Там суто діти, підлітки відвідують, так? Тобто не для дорослих відвідувачів, ну, як, а, можливо, інші басейни нашого міста. І тому, можливо, декого з батьків це заспокоїть, що це суто для діток, вода там відповідає всім нормам, стандартам, вірно.
Так, так. Так, так, вода контролюється, в нас є медики, які займаються всім ранку, приходячи навіть в пів сьомої, я можу сказати, приходить медик, який контролює водичку три рази на день, відносяться аналізи там раз в місяць, все це контролюється, дезінфікується вода. Якщо дитина випила воду, як наш завідуючий відділом каже, в нас вода в басейні чистіша, ніж, вибачайте, ну, в крані.
Угу.
<laughs> Тому переживати за те, що дитина нап'ється води, не потрібно.
Те, що вона захлиснеться, може з'явитися, знову ж таки, страх, да? Але абсолютно не страшно. Ми з цим працюємо, ми як психологи, не тільки фахівці своєї справи, а як психологи ще й працюємо з дітьми. Тому розкажемо, розповімо, чому цього не боятися потрібно, все буде гаразд.
Мгм. І вже на завершення нашої такої приємної з вами розмови, що ви побажали усім, хто нас зараз слухає, хто дивиться?
Дивіться, перше, що б я побажала, це всім здоров'я. Здоров'я, наснаги. По-друге, приводьте дітей, приводьте. Поки, ви знаєте, є така, у нас таке натхнення, а у нас дуже багато тренерів, які працюють з, з цікавістю, з інтересом, да, з любов'ю до дітей. Ми можемо зробити те, що я вважаю, маємо зробити. Ми це вміємо і маємо навчити решту. Тому чекаємо вас завжди і приходьте. Це перше. Друге, це, зрозуміло, миру і перемоги. І ще б я хотіла сказати, що час іде, час спливає, ну, на жаль, так, умови зараз досить тяжкі. Але наші дітки, малі дітки, вони заслуговують на те, щоб було таке безтурботне, веселе дитинство. Наша юність, вона така, знаєте, зацікавлена всім. Нехай цікавляться. Наша молодість – це вже прогрес нашого суспільства. Наша зрілість, вона нам, нам допоможе. Ми допоможемо тим, хто тільки починає в цьому суспільстві, починає якісь перші кроки. Ми допоможемо. І старість, вона заслуговує на оту спокійну старість, на е, пенсіонери, які все життя працювали на свою пенсію. Тому, я думаю, все це буде. Буде тоді, е, коли наступить перемога. Я дуже вдячна захисникам і захисницям, які, завдяки яким ми можемо працювати, проводити змагання, незалежно від того, що в країні м, так тяжко зараз. Але я впевнена, все буде добре, і тому всім нам всього найкращого.
Дякую вам за таку цікаву інформативну розмову. Дякую за вашу працю, за те, що виховуєте справжніх чемпіонів. Нагадаю, сьогодні ми говорили про користь плавання для дітей, про те, як виховати справжнього чемпіона з плавання. Разом з нами була керівниця спортивних секцій плавання Вінницького міського палацу дітей та юнацтва Інна Соколовська. Це смарт-проєкт «Коло мами». Почуємось.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.